Легенда Діснею українського походження. Мало хто знає, що до створення культових мультфільмів студії Walt Disney доклав руку художник українського походження. Мовиться про таку людину, як Білл Титла, який народився у сім'ї емігрантів із Підгайців Тернопільської області. Його повне ім'я при народженні було Володимир Петрович Титла, і народився він саме двадцять п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот четвертого року в Йонкерсі, штат Нью-Йорк, США, у родині українців. Як відомо із даних в мережі, насправді Білл – це скорочення від імені Вільям, а не від Володимир. У випадку Білла Титли він народився з іменем Володимир, але, живучи в США, англізував своє ім'я, щоб було простіше вимовляти та сприймати американцям. Ймовірно, він просто вибрав Білл як зручне американцям ім'я, що звучить знайомо для місцевих, хоча воно не є прямим перекладом Володимир. Якщо вам відома конкретніша інформація, то ваші коментарі і зауваження під цим відео тільки в радість. Отож, Білла Титлу називали легендою Діснея. Він був одним із тих, хто зробив революцію в анімації двадцятого століття. Він працював над образами з Mickey mouse, Семи гномів, Слоненяти Дамбо та багатьох інших знакових персонажів. Під час свого випробувального року у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому Титла працював над трьома короткометражками. Зокрема, «Печивковий карнавал», короткометражка, випущена двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. Тут він відповідав за анімацію пряникового хлопчика і дівчинки, а також за сцену суперництва між янгольським і диявольським тортами. Далі «Пожежна бригада Мікі». Мультфільм про пожежників Mickey mouse, Гуфі та Дональда Дака, які намагаються врятувати Clarу Бель із палаючого будинку, випущений третього серпня того ж року. Тут Титла створив комічну Clarу Бель. Його робота не залишилася непоміченою Волтом Діснеєм, який швидко усвідомив талант Титли. Його обов'язки та зарплата різко зросли. Титла був одним з найвисокооплачуваніших художників студії Дісней. Ще одна родзинка і сім гномів. Титла був одним із перших аніматорів, призначених на цей фільм. Разом із Фредом Муром він створював дизайн персонажів і визначав індивідуальність кожного з гномів. Однією з найвідоміших сцен Титли є момент, коли мізантроп Грим отримує поцілунок від Білосніжки. Йдучи геть, він спочатку намагається залишитися байдужим, але тепло від поцілунку поступово його розчулює. На його обличчі з'являється м'яка усмішка і легке зітхання, що розкриває справжні почуття героя. Внутрішні емоції Грима Титла передав без жодних зайвих слів.
Насправді, хотілося б обговорити цю тему з професійними аніматорами чи художниками, оскільки скажу, що в англомовному та україномовному сегменті інтернету інформація щодо Білла Титли дещо відрізняється, тому, ймовірно, для повної картинки нам знадобилися б конкретні архівні дані чи професійні підручники. Та попри все, точно можна сказати одне – так, Білл Титла дійсно був талановитим аніматором і справді був українського походження. Попри те, що художник народився в США, він, очевидно, ріс в двомовному середовищі, і українська мова не була йому чужою. Родина Титли навіть брала участь у реставрації Львівської академічної бібліотеки.